Тема внутрішньо переміщених осіб знову і знову піднімається під час апаратної наради при міському голові, адже кількість вимушених переселенців через постійні обстріли прикордоння збільшується, а ці люди потребують підвищеної уваги, бо залишаються наодинці зі своїми проблемами.
Управлінням продовжується прийом громадян внутрішньо переміщених для виплат державних допомог з першого березня двадцять четвертого року. Таких осіб було прийнято сто дев'яносто одну. Внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день у нас шість тисяч чотириста дев'яносто три.
Ми все робимо для е, внутрішньо переміщених осіб, маючи на увазі дальні регіони і регіони, які е, близько до безпосередньо біля кордону. Але тепер ми будемо і готувати місця для переселення е, людей, жителів, які живуть в нашому місті і в тих громадах, які близько знаходяться до кордону. Тобто будемо займатися не тільки створенням умов для переселенців зовнішнього контуру, а й внутрішніх переселенців. Тому що є різні люди, по-різному реагують, і вони можуть відселятись кудись в інші регіони, в той час, як у нас є достатньо комфортні умови на берегах Десни, де є будинки, де є можливість, будемо щось ремонтувати, підремонтувати, готувати. Але будемо створювати умови, якщо людині складно жити в Шостці, вона боїться, то вона переїхала десь на, в нашу ж громаду, але ближ, в більш комфортні умови, більш безпечні умови, і там живе. От таку, такі, таке завдання я сьогодні вам даю. Добре?
У медичній галузі триває робота по поповненню запасів необхідних медикаментів, продуктів, паливно-мастильних матеріалів та кисню. І робота ця відновилася і посилилася після випадку аварійного відключення електроенергії, що відбувся нещодавно.
На минулому тижні, після того, що сталося, провели позачергову ревізію всіх е, своїх засобів автономного енерго, тепло і іншого постачання. Е, по- по- до- Поповнили запаси палива на них. Е, Обсяг медичної допомоги зберігається на належному рівні.
Да, Олег Теофілович, дякую, але будемо ще, ще посилювати роботу по безпеці, це в окремому режимі з вами. А мене цікавить питання, а при відключенні, коли виключилася електроенергія, інфекційне відділення, що у нас зупинялося, чи що там за проблеми були? Там що, електростанції у нас нема?
Ні, там у нас е, є, але е, в нас там генератор, с- ну, малий генератор стоїть, який на, е, сам не включається, ми його вручну включаємо.
Ну, то тоді давайте пропозиції. Ми... Ваша система чітко відключилася, включилася. У вас може бути операція, у вас може бути е, другі прибори, які працюють, і е, людина ж може померти, якщо, не дай Бог, виключиться цей прибор.
Доповідаю, там же ж у нас є ж генератор, ви знаєте, ми отримали в кінці року. Сьогодні забираємо проєктну документацію, і тоді я до вас прийду з пропозицією, бо треба буде його встановлювати. Там робота йде, там буде потужний генератор і на інфекцію, і на кисневу станцію.
До речі, генераторами забезпечені і всі амбулаторії Шосткинської громади, тому в разі відключення світла медики матимуть змогу працювати і надавати медичну допомогу.